Вони не хочуть робити те, що їм кажуть батьки, і тому вони неслухняні.
Тому що вони, може, щось не вміють. Тому вони не слухаються.
Бо на них сваряться і їм це не дуже подобається. І тому вони не слухаються.
Буває, що мені це не подобається. Я не хочу робити те, що мені кажуть дорослі, бо там дуже буває, що часто треба писати. Це так, що мені бабуся говорить. Да, я не слухаюся, буває. Я довго сиджу за комп'ютером.
Мені буває щось не нравиться, тому що мені буває не хочеться якусь справу робити, коли я чимось зайнята. І тоді я вже не слухаюсь.
Не слухаються маму, ну, їм не подобається, не роблять справ, що мами кажуть. Тому що вони вперті і дуже розумні.
На них свариться мама, вони обіжаються. Вони хочуть робити по-своєму, тому що вони дорослі, а як 14, вже 15 років, то вони вже дуже неслухняні.
Ну, може, в них сім'я, і може, їх не воспитували. Може, вони просто їм, ну, їм нравиться так бути неслухняними. Ну, вони хочуть погратися, але інколи роблять такі капості, що їх вважають неслухняними.
Тому що, мабуть, вони балувалися, дорослі їх насварили, і вони не хочуть, щоб їх дорослі сварили, і починають капостити.
Тому що якщо мама їм
Купила не ту іграшку, вони починають плакати, капризувати. І ще коли мама їх заставляє мити посуду, вони не хочуть, і мама починає сваритися на них.
Що якщо мама їм каже щось зробити, ось, наприклад, почитати, вони кажуть: "Я не хочу". Кажуть: "Зроби уроки", "Я не хочу". Сидять завжди за комп'ютером, і мама каже: "Отлізь від того комп'ютера", а вони кажуть: "Я не хочу".